На Долинщині стартував перший підготовчий турнір чемпіонату Долинського району з футболу, присвячений Героям Небесної Сотні. Перед початком турніру присутні вшанували пам'ять загиблих. Футболісти запалили свічки та поклали вінки і квіти до підніжжя стели Небесної Сотні, де спільно помолилися за душі полеглих українців. Турнір організували районна федерація футболу та Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Долинському районі.
Ми розпочали перший турнір, присвячений Героям Небесної Сотні. Цей турнір є підготовчим до основного чемпіонату Долинського району з футболу. В даному турнірі бере участь дванадцять команд. Команди за жеребом були розподілені на дві підгрупи, де одна підгрупа грає в селищі Вигода, друга в селі Тяпче.
Володимир Івачевський, головний інженер товариства з обмеженою відповідальністю «Уніплит», яке є одним із спонсорів вигодської команди, сподівається, що такий турнір дозволить футболістам зігратися та впевнено заявити про себе.
Ну, у нас мета була на турнірі зібрати боєздатний колектив для участі в чемпіонаті району, для, для того, щоб створити хорошу команду, подивитися на представників різних, скажімо, не тільки Вигоди, різних регіонів району. Ну і в майбутньому, так як ми і презентували, там, можливо, на наступний рік, через рік, під, під крилом громадської організації спонсорів, плануємо брати участь в чемпіонаті області, якщо все складеться.
Протягом місяця команди змагатимуться за участь у фіналі. Переможці зустрінуться двадцять сьомого березня у Долині на центральному стадіоні.